Слава Богу, церква! Я дуже радий бути знову на цьому місці, бути разом з вами і привітати усіх вас з цим світлим святом, з Різдвом Христовим. Знаєте, я думав, яким привітанням, і хочеться згадати старе, добре привітання, тому що сьогодні ще переддень Різдва, от, слав'янське привітання «Христос ся рождає». Ми зараз в процесі, вже зірка засвітилася, от, а завтра народиться маля. От, і я знаю, що більшість вже перечитали різдвяні історії, згадали, як це було, от, що відбувалося тоді, дві тисячі років назад. От, і в кожного є свої відкриття і свої думки, правда ж? Тому що це свято світла, коли світло прийшло в темряву, і коли світло дало надію людям. І коли це світло дає надію сьогодні кожному із нас. Амінь. Мені, як проповіднику, найлегше проповідувати в Різдво, тому що це якраз свято про все світле. Це про надію і це про прощення гріхів. Амінь. І починаючи сьогодні свою проповідь, я її назвав «Загадка Різдва». Загадка Різдва. Тому що кожен раз, коли я читаю е, ці різдвяні історії, нам все зрозуміло, ми вже все давно знаємо. Але кожен раз я задаю собі питання, а чому так, Господи, Ти зробив в той час? А чому, Господи, отут Ти повів отак цих людей? Читаю перше місце Писання, записане в Луки, другим розділом, з тринадцятим віршом. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалила і казали: «Слава Богу на висоті, і на землі мир, і в людях добра воля». Це момент, коли з'явилася велика сила ангелів для пастухів на полі.
І знаєте, в мене от все життя, можливо, це з мультиків, можливо, це з дитячої Біблії, все життя асоціація, що це сила ангелів. Е, мається на увазі ті, хто співає, ті, хто хор. Але якщо читати уважно, написано, що з'явилося військо Господнє, яке зранку, після цього, після цього, після цієї хвали, зранку могло б звільнити вже Ізраїль від всякого гніту і від всякої окупації, від всякого рабства. Тому що це сила ангелів, яка, в принципі, може перевернути весь світ, не одну країну, але весь світ. Але що їм заважало? Чому вони цього не зробили? Господи, в мене питання, Боже, чому ти не звільнив Ізраїль в той же момент? Я думаю, причина проста. Ізраїль мав побачити і прославити свого Бога. Тоді я задаю питання, Боже, а чому зірка загорілася в полі для пастухів? Чому вона не загорілася над Єрусалимом? Якби, вибачаюсь, якби ці хори ангелів, вони заспівали цю хвалу над Єрусалимом, то, звісно, що всім стало б все зрозуміло. Звісно, щоб люди зразу всі від малого до великого, всі, все начальство, всі президенти, хто там, всі священики, вони б всі сказали, це Бог. Він прийшов на цю землю. Але Бог так не зробив. Він з'явився пастухам, показав свою велику силу, показав своє велике військо. Для того, щоб прості люди прийшли і тільки привітали Марію, ще тоді, яка не розуміла, що відбувається, і Йосипа, який також був в своїх батьківських турботах. Вони тільки турбувались про дитину. Це було в ту саму ніч. Знаєте, я сьогодні думаю, якби така сила воїнів з'явилася над Києвом, нам би не прийшлося б уже сьогодні хвалитися, що у нас є два патріота. Ми би знали, що Бог щось прийшов робити і в нашій країні. І я хочу, я прошу Бога і кажу, Господи, дай і нам в Україні таку силу і славу. Покажи і нам щось неймовірне, як Ти показав своєму Ізраїлю. Але все просте питання, нам потрібно повірити.
Нам, простим священникам, простим людям, простим робітникам або представникам влади потрібно просто повірити в Різдво. Просто повірити, що Бог щось починає робити. Знаєте, в той хлів могли б прийти люди і сказати Йосипу і Марії, сказати, вам сюди не можна, ми вас вже чекаємо, вам потрібно, ну, вам потрібно народжувати, ми хочемо вам допомогти. Знаєте, як це могло б бути? Захарія, священник Бога, який мав відкриття про Іоанна, який, в якого вже син був в дорозі, дружина якого спілкувалася з Марією, яка мала відкриття, що щось відбувається, що Бог щось робить. Захарія міг би це сказати для всіх священників, якби він тільки повірив. Але якось так в нас, знаєте, в житті, ну, я не знаю, може буде, може ні. Приснилося щось, то мені відкрилося. Але Захарія, той священник, який був там, святе святих, який бачив ангела, який спілкується зі своєю дружиною, яка має відкриття, він точно міг сказати всьому священству, Бог починає робити щось своє. І він це робить через оцю дівчину. Зверніть на неї увагу. Через Марію. Якби ми тільки повірили, браті і сестри. І в мене питання сьогодні. Господи, чому так? Читаю друге місце Писання. Воно записано в Матфія. Як вони ж відійшли, аж ось ангел Господній з'явився, також Матфія, другий розділ, тринадцятий вірш. Як вони ж відійшли, ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові та й сказав: «Вставай, візьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту. І там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятко шукатиме Ірод, щоб його погубити». І він встав, взяв дитятко і матір його вночі, та й пішов до Єгипту. Це ще більше питання у мене. Господи, а чому твій син став біженцем в своїй країні? Бо це те, що переживали ми дві, два, два роки назад, коли в нас люди почали масово виїжджати з країни для того, щоб врятувати своє життя.
Точно так само Христос в своєму дитинстві був біженцем в другу країну. І не зовсім кращу країну, бо це був Єгипет. Я для себе задаю питання: Господи, Ти Бог, який міг би його захистити і розібратися з Іродом, в принципі, в одну, в одну мить. От просто сказати, як і зробив пізніше. Але ти дозволив, щоб твої люди, твої вірні люди, йшли і терпіли оце ненастя, десь по країнах перебування. Господи, для чого ти це робиш? Для чого сьогодні наш український народ по, всі, по всьому світу розкиданий? Для чого ти сьогодні е, зробив нас біженцями? Це питання. Але це питання не для засудження. Не для осудження. Тому що Христос, або давайте Йосип і Марія, пішли в Єгипет для того, щоб вернутися назад і служити в своїй країні з більшою силою. Ця історія про біженців, яких ми не маємо судити сьогодні. Це історія про біженців, які врятували своє життя, щоб потім приїхати в свою країну і служити своєму народові. Хто мене чує сьогодні в онлайні, це слово для вас. Слідуюче питання, яке в мене є, коли написано в тому же розділі першим віршом. Коли ж народився Ісус в Віфлеємі, юдейським, за днів царя Ірода, ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, а де народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. І як зачув це цар Ірод, то він занепокоївся, а з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, він випитував у них, де має народитись Христос. А вони ж відказали йому у Віфлеємі юдейським, бо у пророків так написано. Ви знаєте, я завжди для себе задаю це питання: Господи, а чому люди, які далеко на сході, можуть повірити в тисячолітнє пророцтво, а люди, які читають Писання кожен день і знають пророцтво, не вірять в них?
Господи, як так, що люди зі Сходу, яким, ну, можна було б сказати, байдуже, да, до, до проблем Ізраїля, тому що він там в окупації, от, тому що в нього проблеми, війна, їм байдуже. Чому ці люди, вони читають пророцтво? Ви, ви знаєте, що богослови так кажуть, що вони спиралися на пророцтво Валаама ще, якому було більше, там, чим тисяча триста років. Коли Валаам пророкував про Ізраїль, він сказав, що встане досвітня заря. Чому ці люди, які дуже далеко, можуть сказати для себе, Бог про це попереджав. Він про це казав в своїх пророках. Нам треба вставати і йти і поклонитися перед цією, ну, подивитися, що там за, що там за чудо. Вони прийшли, вони побачили маленьку дитину. <coughs> Але ніхто з Ізраїля не приніс золото, ладан, смирну, дорогоцінні подарунки для царя царів. Ніхто, хто був близько біля нього, чомусь отак по нашій, чи то по суетливому нашому життю, чи по наших таких от роздумах, знаєте, можливо, що моя хата з краю, можливо, ще щось, може, може це має зробити пастор, от, може це має зробити хтось іще, президент, от, але не я. Але це питання мого особистого відношення до мого Бога. Господи, я принесу свій подарунок від себе, не через мудреців, і заспіваю їм пісню. Я від себе принесу тобі подарунок. Знаєте, я недавно почув е, фразу, яку, якою хочу закінчувати. Якби найбільша, е, якби найбільша проблема людства була війна, то Бог би прийшов би як воїн і захистив би нас усіх. Якби найбільша проблема людства були гроші, то Богу не проблема прислати мудреців і забезпечити молоду сім'ю тим, що потрібно, правда ж? Якби найбільша проблема нашого життя була матеріальна, то він би прийшов би як великий фінансист і допоміг би для нас. Але наш Христос, Він прийшов як Спаситель від гріхів. Слава Ісусу Христу! Як Спаситель від наших звинувачень.
Наш Христос сьогодні не, давайте так скажу, це записано в Євангелії від Івана, розмова Ісуса з Никодимом, коли священник говорив з, з Месією. От, і в них була досить така, досить глибока розмова, коли Ісус сказав для, для цього священника, це записано третій розділ Івана, сімнадцятий вірш. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб світ засудив він, але щоб через нього світ спасся. Ісус тут дуже ясно і чітко сказав, я прийшов на цей світ, щоб оправдати, щоб підняти людину, але не згубити її, але не засудити її, але не розтоптати її, не обговорити її. Я, підня... Я прийшов, щоб піднімати людей. І ця ера ще до сих пір триває, слава Ісусу Христу. І який подарунок ми можемо зробити сьогодні для нашого Христа? Звісно, розуміючи Дух Христа сьогодні, простити звинувачення, які є всередині мене, простити звинувачення, які, якими я звинувачую сьогодні своїх рідних, простити звинувачення, які я звинувачую сьогодні державу. Не робити цього. Простити звинувачення, якими я звинувачую сьогодні церкву, братів, сестер. Просто не робити цього, простити це. Тому що воно не приносить плоду. Я чув, недавно їхав один військовий по центру Києва, і він заглядав на ресторани, які працюють. І знаєте, пастир, який їхав біля нього, він каже, тебе це торкається? Він каже, я цього не розумію. Він каже, подивися на це з другої сторони. Якщо, якщо б ви не стояли там, вони не змогли б сьогодні е, жити нормальним життям тут. І те, що вони живуть тут нормальним життям, говорить про те, що ви там добре стоїте, що ви робите свою роботу так, як належить. Подивися з цієї сторони. І знаєте, цей військовий через день він каже, ти знаєш, мені стало набагато легше, тому що я розумію, що я роблю а, не, не просту роботу, але я її роблю не даром. І я відчуваю якусь заслугу за собою, що ці люди сьогодні живуть мирно, тому що ми там робимо все правильно.
Розуміючи цей принцип, я хочу закінчувати. Хочу сказати, простіть один одному в цей день Різдва. Хай світло прийде в нашу темряву. Хай світло заполонить наші серця, наші дома, наше життя, і хай світло прийде в нашу країну. Я вірю, що над Києвом Бог може послати військо небесних ангелів. Мають бути наші чисті серця. Амінь. Давайте ми прославимо нашого Бога. Господи, прославляємо, Боже, Тебе за Твою перемогу. Прославляємо, Боже, Тебе, Господи, за Твою, Боже, любов, за Твоє, за Твою чистоту, за Твоє світло, Господи, яке Ти, Боже, показав для нас, Господи. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти переміг, Господи, сьогодні темряву. Ти зробив, Боже, це, Господи, явно, Боже, так, що зрозуміли всі, Господи, так, що повірили сьогодні всі. І я прошу Тебе, дай, Боже, Господь, Твою перемогу, Господь, сьогодні в нашому житті. Боже, дай перемогу Твою, Боже, в наших домах, Боже, в наших, Боже, церквах, Боже, в нашій країні, Господи, я прошу Тебе, хай світло, Боже, Твоє прийде, Боже, Господь, в наш розум, Боже, в наші думки, Боже, в наші серця, Господи, і освятить, Господи, кожного із нас. Хай буде прославлене, Боже, ім'я Твоє, Господи, на цьому місці, Господи, і в цій країні, Господи, і в цьому народі, Господи. Тобі хай буде слава, Господи, великому, Боже, могутньому Спасителю нашому Ісусу Христу. Слава Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.